Мумі-троль і капелюх чарівника. Туве Янсон.
У квітучій долині, оточеній горами, стоїть блакитний будиночок. Малий-малесенький, завбільшки із сірниковий коробок. Ось у ньому й живе Мумі-троль разом із мумі-мамою та мумі-татом. Хіба ви не знаєте мумі-троля? Такий кумедний, гладенький, дуже симпатичний. Є у нього ще вірні друзі. Нюхмумрик, який дуже любить грати на губній гармонці, та задирака Чмих. Вони завжди разом грають та подорожують. А ще в домі мумітроля гостюють дядечко Ондатор та вчений Гемуль. Дядечко Ондатор дуже любить відпочивати у гамаку, а серйозний Гемуль завжди зайнятий своїми колекціями. Так, ми мало не забули про нових друзів мумітроля. Це брат і сестра Хропусі. У Хропсі довга гривка. Від страху вона стає зеленою, а від щастя стає зовсім рожевою. Як оце зараз, коли вона розглядає подарунок мумітроля – золотий браслет. Одного весняного дня на світанку Нюхмумрик та Мумітроль вирішили зробити велике відкриття. Вони погикали Чмиха і всі разом покрокували на північ до самотніх гір. Над морем стояло сонце, внизу в долині курився димок. Це мумі-мама вже варила каву до сніданку. Але друзі нічого цього не бачили, тому що на верхівці гори лежав великий чорний капелюх.
Цур, це мій.
Заволав Чмих.
Я перший його знайшов.
Капелюх накрив Чмиха майже до п'ят.
Він тобі завеликий.
Зауважив мумітроль.
Хмумрику, хочеш приміряти?
Але Нюхмумрик надто любив свій старий зелений капелюх.
Тоді віднесемо його татові.
Запропонував мумітроль. Ось так капелюх чарівника потрапив до мумітролів. Коли мандрівники піднялись на веранду, усі вже пили каву.
Дивіться, що ми знайшли.
Крикнув мумітроль. Мумі-тато підняв очі від газети.
Це якраз для тебе, тату. Ну ж бо, примірь.
Мумі-тато вийшов до вітальні та приміряв капелюх перед дзеркалом.
Ну як, пасує мені?
Запитав він. Здається, пасує, невпевнено сказала мумі-мама. Тільки без капелюха ти солідніше виглядаєш.
Ти маєш рацію. Не капелюх прикрашає людину, а навпаки.
Ми використаємо його замість кошика для паперу.
Сказав мумі-тато, і мумі-мама поставила капелюх у куток між дверима та комодом.
А тепер нумо грати у схованки. Ти шукаєш, Чмихе.
Чмих вже хотів, бува, образитися, але передумав. Затиснув лапами очі та почав голосно рахувати. Усі швидко ховалися хто куди. Усі, крім мумітроля. Він відчайдушно шукав очима навколо і тут побачив у кутку капелюх чарівника. Краще й не знайти. Мумітроль. Чимдуж нап'яв капелюх на себе, він доходив йому до середини живота. Але він присів, підібрав хвоста і став зовсім невидимий. Нюхмумрика виказала його губна гармоніка. Вона чомусь раптом жалібно пискнула.
Виходь!
Крикнув Чмих, відчиняючи дверцята шафи. Хропся сховався під диваном. Найважче було знайти мумітроля. Усі заходились його шукати, а він причаївся під капелюхом і тихесенько гигикав. Але потім мумітроль злякався, що їм набридне його шукати, і сам виліз з-під капелюха.
Я тут.
Усі прибігли до кімнати і з подивом витріщились на нього.
Ти хто такий?
Бідолашний мумітроль під капелюхом чарівника він перетворився на дуже дивну істоту. Його кругленький животик зовсім схуд, маленькі вушка стали справжніми лопухами, а симпатичний гладенький хвостик їжачився, наче щітка.
Вгадайте, де я був. Спочатку ти повинен назвати себе.
Насторожено сказала Хропся.
Я Хропся.
І вона зробила кніксен.
А ти хто? Я король Каліфорнії.
Пожартував мумітроль.
Гемуль.
Відрекомендувався вчений Гемуль.
А я Чмих.
Сказав Чмих.
А це Нюхмумрик. Фу, які ви нудні, грати не вмієте.
Сказав мумітроль.
Ходімо краще гуляти.
Він спустився з ганку, і всі пішли за ним, недовірливо перезираючись. Біля будинку Гемуль сів на лавочку і став перераховувати пиляки на соняшнику. Віднедавна він почав колекціонувати рідкісні рослини.
Король Каліфорнії житиме тепер з нами?
Запитав Гемуль.
Це вирішуватиме лише Мумітроль.
Прошепотіло йому на вухо Хропся.
Лише Мумітроль.
Підхопився задоволений мумітроль.
А хіба ти його знаєш?
Запитав Нюхмумрик.
Ха-ха-ха, колись зустрічався.
Заливався мумітроль.
Це такий негідник. У пристойну компанію його краще не пускати.
Не смій лаяти мумітроля.
Скрипіла Хропся і навіть почервоніла.
Він найкращий троль у світі, і ми його дуже любимо.
Мумітроль підскочив від захвату.
А я гадаю, що він справжній розбійник.
Хропся розревілася.
Гнати треба звідси такого короля.
Чмих, крикнув Чмих.
Бийте його, хлопці!
І всі кинулися на бідолаху.
Ось тобі! Ось за мумітроля!
Мумі-троль був такий ошелешений, що навіть не міг захищатися, а коли отямився, то опинився на землі, а на ньому ціла купа, і всі розмахують ногами, лапами та хвостами. З дому вийшла мумі-мама. «Що з вами, діти?»
Даємо прочухана королю Каліфорнії.
Крикнула Хропся.
Припинь.
«Припиніть негайно!» – крикнула мумі-мама.
Мамо, вони перші почали. Троє на одного. Це несправедливо.
«Звичайно, хлопчику», – погодилась мумі-мама. «До речі, а ти хто такий?»
Досить мене розігрувати.
Розсердився мумітроль.
Я мумітроль, самі знаєте. Ніякий ти не мумітроль.
Сказала Хропся.
У мумітроля такі гарні маленькі вушка, а у тебе якісь лопухи.
Мумітроль схопився за голову і, о жах, намацав здоровенні волохаті вуха.
І ще у мумітроля акуратний хвостик, а не щітка для чищення лап.
Сказав Хропусь. На жаль, це було саме так. Мумітроль зовсім засмутився.
Ти самозванець!
Сказав Гемуль.
Невже мені ніхто не вірить?
Вигукнув мумітроль.
Мамо, але ж ти повинна впізнати свого мумітроля.
Мумімама довго дивилася в очі переляканого мумітроля. Нарешті вона сказала: «Так, це мумітроль». І одразу ж усіх на очах мумітроль почав перетворюватися, хвіст та вуха його почали зменшуватися, а ніс та живіт швидко виросли. І ось вже перед ними знову був справжній улюблений мумітроль. «Ура!»
Ура!
– закричали всі. «Ході до мене, я обійму тебе», – сказала мумімама. «Адже свого маленького мумісина я завжди впізнаю, що б не трапилось»,
Здається, я починаю розуміти, в чому справа.
задумливо зауважив Гемуль.
Треба було обережнішими з чорним капелюхом. Вон він чарівний.
Капелюх чарівника знову поставили в куток між дверима та комодом і вирішили більше його не чіпати.
Кінець.